Убезпечення – це відповідальність всіх організацій-членів мережі Карітасу України за те, щоб їх персонал, програми та діяльність шанували гідність і права всіх людей, не завдавали шкоди та не піддавали ризику жорстокого поводження ані дітей, ані дорослих. Важливо, що убезпечення – це створення безпечного середовища всередині організації, в усіх наших заходах, проєктах і програмах. Тобто це захист для людей в потребі, як тих, хто отримує допомогу від Карітасу України, але й також в нашому колективі. Для всіх наших працівників, волонтерів, стажерів і практикантів, партнерів, підрядників, експертів, що залучаються до нашої роботи. Убезпечення – це не одне і те, що захист чи безпека. Захист і безпека – це умовно щит від зовнішніх загроз, в той час як убезпечення стосується поведінки та дій нашого персоналу та партнерів. Як це працює? Ми маємо сім спеціальних політик і процедур. Кодекс етики та поведінки, що містить основні правила етики і поведінки. Політику убезпечення, що є загальним документом з усіх питань убезпечення в нашій мережі. Спеціальні політики в окремих напрямках. Політику і процедури захисту дітей і вразливих дорослих. Політику протидії корупції і шахрайським діям. Політику запобігання конфлікту інтересів. Політику протидії торгівлі людьми, а також процедуру розгляду звернень чутливого характеру, в якій визначений порядок розгляду повідомлень про порушення системи убезпечення. Для того, щоб відповідати вимогам системи убезпечення, необхідно виконати щонайменше п'ять кроків. Ознайомитися з усіма політиками і процедурами. Пройти обов'язкове навчання з убезпечення. У всьому і завжди дотримуватись політики процедур системи убезпечення. Повідомляти протягом двадцяти чотирьох годин через канали зворотнього зв'язку про будь-які підозри і порушення системи убезпечення. Звертатися за поясненнями щодо будь-яких питань про убезпечення до безпосереднього керівника або особи, відповідальної за впровадження системи убезпечення. Дотримуватися правил системи убезпечення потрібно двадцять чотири на сім, тобто в будь-якому місці і будь-який час, в робочі і неробочі години, в тому числі і у відпустки, на робочому місці і поза ним, на території України, а також за кордоном. Убезпечення – це наша спільна відповідальність цілої і великої команди Карітасу України.